Україна повертає з полону своїх громадян, бо хоче зберегти їхнє життя. Для Кремля громадяни Росії – це лише незручність. Вони не поспішають обмінювати їх, бо українці в полоні та їхні родини для них значно важливіші. Ворог маніпулює рідними, декларує готовність обміняти заручників, публікує начебто списки, а насправді не має на меті випускати з рук цінний ресурс. Рідні та близькі, ви перебуваєте у дуже вразливому становищі. Хтось починає вірити обіцянкам ворога, у когось уже немає сил чекати, хтось зневірився. Люди збираються на акції, де звинувачують українську владу. Це саме те, чого хоче ворог. Зустрівши шалений опір на фронті, росіяни мають надію розхитати наше суспільство зсередини, щоби всі наші жертви стали марними. І чим успішнішою є, на думку ворога, ця тактика, тим менше реальних шансів повернути з полону тих, за кого росіяни так чіпко тримаються. Будь-які акції, які ворог розцінює як вигідні для себе, провокують сповільнення або і навіть призупинення обмінів.